Сказали, что штурмовать ка эм дэ а военные войска не будут, милиция будет штурмовать.
Боже, помилуй мене.
Друзі, отому хлопцеві гарному блондину треба шапку. Одягнули вже шапку, так? Бережіться, бережіться. Наше здоров'я – це суб'єкт перемоги. Ви ж розумієте. Повторюю ще раз. Все буде добре.
Вже тоді було відчутно, що ось-ось почнеться в Україні Майдан революція. І це сталося сьогодні.
У тебя с собой деньги далеко или нет? Дудку купить.
Уклін, брати і сестри, дорогі українці! Слава Україні! Слава Україні!
Молодь, студенти організувалися самі, поставили ящики, поставили для збору фінансів, купили генератори, поставили динаміки, поставили мікрофони. Хто що міг, то зробив, прийшли дівчатка, які отам круглодобово на вітрі. Дуже їм було важко, вони терпіли, робили їду, робили канапки.